На Кілімантарі живуть орангутани. На Кілімантарі ростуть банани. Орангутани їдять ці банани. Життя орангутанів виглядає непогано. На Кілімантарі живуть орангутани. На Кілімантарі ростуть банани. Орангутани їдять ці банани. Життя орангутанів виглядає непогано. Малюків тримають мами, обіймають все руками. Їхні ноги теж як руки, можуть брати різні штуки. На Кілімантарі живуть орангутани. На Кілімантарі ростуть банани. Орангутани їдять ці банани. Життя орангутанів виглядає непогано. Тихо шелест листя грає, мавпа гілку обіймає. Сонце світить, пахне манго, орангутанам все на благо. На Кілімантарі живуть орангутани. На Кілімантарі ростуть банани. Орангутани їдять ці банани. Життя орангутанів виглядає непогано. Як чудово в джунглях бути, слухать вітер, птахів чути, світ без тривог та без обману, тільки ти, природа і банани. На Кілімантарі живуть орангутани. На Кілімантарі ростуть банани. Орангутани їдять ці банани. Життя орангутанів виглядає непогано.